Вправа дванадцять. Деяке натуральне число більше за три позначили буквою А. Запишіть для числа А два попередніх і три наступних натуральних числа. Ну що ж, давайте пригадаємо натуральними числами. Якщо ми їх позначили літерою А, то попередні будуть на одне менше, ще на раніше, то яка на два менше. Ну, а в іншу сторону будемо збільшувати ці цифри. Тобто давайте спочатку запишемо число А. Так? Якщо перед ним буде стояти число, ну або простіше, напевно, що буде за ним, то наступне число буде А плюс один. Наступне буде, нам треба аж три таких записати, А плюс два, потім А плюс три. Це ті цифри, які стоять за ним. Тепер, а попередні цифри. Ну, звичайно, якщо було А, то нам треба попереднє, це буде А мінус один. Потім буде вже А. Ну, а перед А мінус один буде А мінус два. Ще раз, ну, наприклад, число вісім. Якщо А дорівнює вісім, то попереднє число сім, перед ним шість, після вісім буде плюс один дев'ять, плюс два десять, плюс три одинадцять. Тобто для будь-якого А це буде правильна така послідовність. Ну, а тепер, власне, нас запитують, запишіть для числа А два попередніх і три наступних натуральних числа. То ми пишемо тоді, ну або можна взяти просто відповідь. Я запишу коротко, а ви запишіть повністю. Два попередніх. Два попередніх пишемо А мінус два, А мінус один. Потім нам сказано три наступних. Пишемо три наступних. То ми пишемо тоді А плюс один, А плюс два, А плюс три. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.